Всім здорово! Сьогодні граємо санок з рандомами. Не знаю, де вони хочуть падати. Ми вже пролетіли все, що можна. Якийсь кембрао. Ну, давай падаємо з ними під шумок, зачіплюсь за ними. Самому нема смислу падати навіть на тій карті. Подивимось, що з того вийде. Тут переважно теж завжди багато народу, як на мінімальному буткемпі. Так, що там у нас по обстановці? Ага, понятно, нікого вроді нема. Да, нікого не бачу навіть в радіусі 500 кілометрів. Ну нічого, скоренько полутаємось та й побіжимо далі. Що робити, вже впало, нікого немає. Так, вектор, МКшка, нічого такого прикольного, як завжди. Хоча на цій карті на іксовку нормально я не розраховую і прям край рідко зустрічаю. Так, калаш, МКшка, бронік. Не знаю, чи я тут щось знайду нормально, бо якесь М24 не помішало. Хоча кажуть, що на склади краще тапалку брати. Але в ідеалі це коли один або хоча б двоє. Ну хоча б один має типу каряка М24 і решта на тапалках добивають. Це в ідеалі. Але виходить завжди по-різному. Хто що взяв, хто з чим більше любить грати, ніхто ніколи не узгоджується. Хоча ми з пацанами теж ніколи. Хто що любить, той бере. Все-таки то любительська тема, а не якийсь там кіберспорт. Так, бачу, по луту не дуже, не дуже добре. Добре ж хоча б якогось калаша не йшов, а не з векторами. Тут переважно ще з векторами може приходиться грати. Самі перші броніки, узішки. Да, обідне. Кажу обідно, бідненько, бідненько. От всякі Томпсони, СКСи. Такий великий кемп і нічого нормального немає. Галяки, галяки, просто тут вже немає що робити. О, дульник. Дульник ми беремо. Каряк. Ні, каряка не беремо. Візьму з тапалкою побігає. Та що, то треба йти. Тут вже нема що ловити. Треба йти помаленьку. Бо якщо я не піду перший, то чуваки будуть сидіти до останнього, поки кожну хатку не обігають. Нас все одно потім побивають, як завжди.
Нема смислу. Коротше, погнали. Так, ми, в принципі, в зоні. Хоча ця карта маленька. Тут перший круг охоплює майже цілу карту. То не так то вже й важко попасти в зону. Йдемо, будемо когось шукати, подивимось. Все-таки М24 я знайшов в будці по дорозі. І аука пересів. Нарікав, нарікав той лут і, як то кажуть, нанив. О, тіп. Я думав спочатку, що бот. Та, їх тут троє мінімум. Я реально не очікував його тут. Ну це явно не боти. Бо бот не скаче, коли цей. І інші зразу підключилися. Бот не скаче, коли по ньому стріляєш. Просто ті був в опені. Постараюся його обійти. Хоча комунікації з командою взагалі немає. Там один замутаний, двоє мовчать. Постараюсь зайти збоку, з флангу, як то кажуть. На контролі, щоб нас не почули. Хоча він зайнятий файтом, можна трошки підшуміти. Так, одного просадили. Десь тут. Так, мінус другий. Значить, він ще один лишився або двоє. Не знаю просто, скільки то склад. Чи їх четверо було, чи їх троє. Так, на оранжеву хтось метку дав, да?
Push.
Ага, десь згори. Так, того доїдаємо, як завжди, мене. Так що не осуждайте, хлопці, строго, бо мене завжди так роблять, дупа підгорає. Так кажуть, око за око, зуб за зуб.
Do you see him?
<laughs> А як не попав?
Yellow mark.
А це, ох, мені згори приписали. Цей не попав за ангаром.
One yellow, one somewhere right.
Він же не пікне. Він же там не пікне. Пофіг, що ліве плече, але я думав, може, сливу його ще вловлю. Так, один лишився, по суті. Він його нокнув, я двох влупив. Та, останній лишився, все. Треба пушити. Так, скоро, скоро, скоро. Що тут ще є таке? Нічого більше нема доброго, а? Патрони, п'ятерок мало має. Це що за флешка?
Коротше, мужики грають тепер на компенсі, дульник щось спортився. Бачу, бачу, бачу. А, їх там інша команда, походу. Його закрила інша команда.
Another team, sir.
Да, не будемо пушити наразі. Дав, дав, дав. Так, вони інфу по нам мають теж. Я вистрілив там, челіки мої збоку. Можливо, попробуємо ще раз тактику з флангу зайти, а? Що думаєте? Мені, в принципі, поки воно працює, треба використовувати, мені здається. Я би нок зробив ідеально і тоді підпушити, було би супер. Або хтось з наших якби нокнув. О!
Mark, please.
Погнали!
On green.
Same.
Зелена, да? Поняв, поняв, прийняв. Зараз я з флангу зайду, мужики. Так, дим пішов. Тихенько, тихенько, блін, взагалі не рухаються, я їх не бачу. Ще той дим.
Be careful though, there's another squad yellow.
Так, перший пішов. Жовто.
Yellow mark knocked.
Oh, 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 still to the left, stay down, stay down.
Поняв. Пацани мої заговорили, як я почав бивати. То все так є.
I feel like some, like, 115.
Ай-яй-яй-яй.
Yellow mark, another one.
Чуть-чуть в нього хп там.
You're on yellow.
Ні, то що пацани почали говорити, то й добре. Так, є він десь в диму, напевно. Під караулем. Зараз дим розвіється, все одно будуть вибігати. Тактика з флангу працює, бачите? Головне, щоб мене не нокнули, бо я один тут. Зразу мене відправлять в лобі. Ну нічого, мене лук full обвеса. На таку відстань я вмію зажимати. Так, ще раз мінус один. Ага, тут в упорі ще один.
Need help, yellow mark.
Ой-ой-ой, файно, файно пішло. Хілиться, да? Ще мінус один, останній, останній.
One more, last yellow.
Бля, пацани, поможіть. Все.
Nice, GG.
Без шансів. Ото я, блін, надав.
All plates.
В соло цілий сквад закрив. Так, що ви маєте? Шістерки, четвірки, треті сумки. Так, вісім аптек, ото я нагріб. Все, патрони є. Йомає, 17 бустів.
Drop 10 boosters if you need.
Так, пацани прийшли на лут. Забирайте, мужики, кому що треба. Блін, бронік скинув нечайно. Так, ремочку заберем. Третього нема, да? Та мені здається, чи то я десь бачив третій. Мені здається, в того кріпака бачив третю броню розвалену. Да, є. Добре, що той не стирив, не догадався. Так, зараз похилим і газуємо далі. Але я їм класно дав, блін, я взагалі зацінив. Кайфанув, кайфанув. З флангу зайшов, хоча мене теж справа крутив челік. Але я його зачув. Ну що, 31 живий? 28, точніше. 27. 27, бо нас четверо. Це ще трохи є, ще є. Треба акуратно. Погнали далі. Так, бачу, на оранжеву метку дали, поняв. Поняв, не стріляє, бо то мільйон кілометрів туди навіть, певно, патрон не долетить. Хоча долетить, але я не попаду точно. Він ж там бігає і рухається. Ні, ну то, що мої тімейти почали говорити, якусь інфу давати, то є дуже прикольно, бо вони сиділи на німу. І як почалася заруба, як то кажуть, адреналін в мозок вдарив і понеслась. То є добре, бо переважно, якщо вони від початку до кінця мовчать, то GG. А так метки ставлять, якісь щось там говорять. Набагато і цікавіше грати, і легше. То й самі щось попадає трохи. Наразі я п'ятьох втріснув. Якби не той сквад, мав би один кіл, так що чисто я їх там підкарулив. За рахунок того, що мій тімейт когось там нокнув з каріка, я побіг по флангу. Так що, пацани, красава. Так, але ще нам можуть в спину зайти. Ми так забігли в зону. На криші трошки подивлюся, можливо, далі буде обзор. Наразі не бачу. Переважно, як я на криші сиджу, мене типи спотають, так як ми любимо з Петровичем, і скидається зразу по три патрони і все, і добивають. <laughs> Я так поняв, таку тактику не тільки ми юзаємо. Так, ну що, бустів багато, аптек багато. Патронів теж можна жити. О, бачу! А, вони нас теж відсіли. Ну, то, що я казав. То, що я казав.
Two guys on yellow from the hill.
Тільки зупинишся на секунду і зразу тебе скинуться. Так що, пацани, хто тільки починає грати в PUBG, не зупиняйтеся.
They saw us.
Якщо ви думаєте, що біля вас нікого нема, то тільки ви так думаєте. Насправді вас же контролять. Так, мій когось нокнув. Блін, не попав.
Зараз ми з криші, тут простіше буде обзор вищий. Хати мішають. Ага, от він рисає. Вроді попав. Ще раз. Провірочно, закріпительно.
Done.
Так, получається, той, що він нокнув, і я другого вбив. Значить, команда закрита. Їх було дуо тільки. Можливо, по дорозі десь двох загубили. Хтось відправив їх в лобі. І ми двох в лобі. Нормально. Так, о, там стріляють, там, де ми метку ставили на оранжеву. Десь за горбом. Так, там є точно. 20 людей, по суті 16. 4 команди, якщо це full пачки. А це ще може бути сольники, дуо, бо тут рісалки немає. Ну, 4 команди то не є так вже і багато, можна поборотися за топ. Що, ще раз рискану на кришу вилізти. Якась гикалка мене напала. Можливо, вдасться заспотати когось ще раз. Та як щойно. Так, не наблюдаю нікого. Опа! Ну, і що я казав? Не стійте на місці, якщо ви, я кажу, якщо думаєте, що біля вас нікого нема, значить вас же хтось контролить.
Don't see him. One guy on orange.
Це є железна інфа.
Two guys on orange.
Та от біжать. Але мене взагалі десь з другої сторони вроді валили. Хоча, може, здалося.
And green.
Як не попав? Ще він стріляє взагалі? Якась берстова М-ка, чи що то в нього є? Щось таке несолідне явно. Так, він за зоною. Четверта, зараз його буде п'ята, але він ще має 40 секунд. Якби то вже була п'ята. Ох, йому там накидали.
Nice shot.
Так, а другий йде? Один мер все-таки від зони. Підхилимося. О, тут де ми. Я казав, що тут є тіп, бо мене звідси вроді валили.
From yellow somewhere.
А вони на жовто не втикають, вони там зайняті, походу, блін. А не втикають, то є добре. Поняв?
Inside yellow mark.
Промазав. Аптек є, ти мене не перестріляєш, я тих аптек назбирав, я буду хилитися, поки мене зона не вмре. Не вб'є. Ну він там сидить теж, снайпер відцілює одну позицію. Блін, ти замахав, він мені третю броню всю розвалив. Юзнем пару бентиків. Можливо, аптечки ще пригодяться, це вже треба буде в шосту зону бігти. І деколи таке буває, що вже зона тисне і треба просто заюзувати. Час є, ніхто нас не пушить, можна і бинти юзнути. Ну я його не бачу. Він стрілив два рази і сховався і не пікає. <laughs> У нас же full пачка і просто його одного контролить.
You got to move.
Ага, вже нас в упорі на горі. От то погано, ми в бутерброді. Нас закрутили, я не знаю, як ми будемо виходити. І нас 2 секунди до зони.
There's one north yellow.
І цей не знає де. Йо-моє, -1 нас. І де він?
Хорош! Ще один. Чую. Все.
Let's move.
Треба йти, ми одного втратили. Блін, зле.
One team behind.
Ще на жовтій має бути там знизу один, точніше. Я його не бачив. А може, то він якось оббіг? Вона ще на плечах несе, я їм дим прокину, можливо, він встигне його донести. І його не вб'ють. Ну то би було шикарно. В нього тільки перший нок. Щоб ми його не втратили. Так, тут чисто. Бачу.
See guy yellow mark.
Промазав. Хе-хе. Пацанчики, дойдіть в зону, зараз поздихаєте. Все-таки не біжить. Я думаю, що ті якось покрутили. Але як вони так міг обкрутити? Ми троє, четверо дивилися. Щось нічого не розумію. Так, 8, 7 людей живих, дві команди і ми. Так, можна жилета похилити. У мене є ремка. Я вже й забув за неї. Ну, десь жовтий стріляли, вони в зоні. Нам потрібно йти на них.
Which way, left or right?
I don't know.
Напевно, все-таки треба йти правим боком.
Let's go right.
Так, вони там когось понокали. Лишилася одна команда. 4 в 3. 4 в 3. Я думаю, що є всі шанси зачепити за ТОП-1.
One team again.
Якщо ми зараз по тупому не зіграємо.
Far right.
30 секунд до зони. Ми нормально мали би встигнути. Так, справа десь є. От біжить. Так, мінус. Ще десь, я не бачу його. Десь лежить. Ой, блін, у нас втрата одна.
I don't see him.
He's on that orange.
Я не встигну, я не.
Right of orange.
Що?
There, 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 there.
Шоста зона.
Oh, close, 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 close.
See.
There, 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 there.
Бляха, витягнув не то. Ай-яй-яй! Мужики, треба дограти.
I can see.
Хорош.
Nice game. Thank you for the game, guys. Yeah, GG.
Good game.
Отака катка получилася. Прикольно, подивимось зараз damage з рандомами. Давно я санок ТОП-1 не брав. Так, що там у нас? Ні, ну прикольно, прям сподобався момент дуже, де я сквад заграв соло, і потім прям класно зіграли всі. Йо-моє, 960 демеджа. 8 кілів. Буду вам вдячний дуже за ваш коментар і лайк під відео. Дякую, мужики.